Батько українського гумору Остап Вишня "Ярмарок". Ще й сіріти на дворі не починало, а під дверима, мов з гучномовця: На ярмарок, уставайте! На ярмарок треба зарані вирушати, бо до нього аж двадцять верстов, а приїхати туди треба так, щоб і місце вибрати, щоб і стати як слід, і щоб не прогавити з того ярмарку жодної хвилини. Ну, малі, їй малі біжать, хвостами крутять, хід торохтить, печінки губи зуби стрибають на ярмарок. Благословилося на світ, виткнуло заспаний писок сонце, стьобнуло промінням по лукам, по степам, по садкам, по левадам, і видно аж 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 ген до того ліска, куди око дістає, дорогою вози потяглися, і кіньми, і волами, і коровами, гарби, вози, возенята з кучами, сіном, соломою, а на возах і курі, і вівця скручена, і теля мекає, підвестись намагаючись, а за возами і стригунці, й бусівки, корівки з прив'язаними до хвоста телятками. Гей, цоп цебено на ярмарок! І їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть. І дорога вже не дорога, а строката величезна гадюка жива й покручена, що за отой лісок, не поспішаючи полізла. І де її голова, і де її хвіст невідомо, бо за лісок аж вона потяглась, а хвіст за тим бугром десь там іззаду, і вся ця гадюка строката, ця річка барвиста, переїхавши через Псьол, розливається на майдані і перемішуючись з тими, що вже отоварились, і кричить і коням, і волам, і коровам: «Трррр! Приїхали!» Заливається майдан людсько-коровеча воляча кінсько-овечою масою, і та маса розливається, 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 а шатра, а ятки вже там. Заздалегідь ще вчора їх понапинано, а вони як оті бухарі випинаються серед малорухливої юрби. Захряс майдан! Захряс гарбами, возами, бідами, кіньми, коровами, волами, телятами, горшками, мисками, курми, вовною, лантухами, хмелем, смужками, метричами, цукерками, пряниками, квасом, пивом, руською гіркою, чорти, гасалками, сушками, шкуринцями, килимами, рушками, лампарами, солодкими хлібами, чорницями, ковбасами, платами, салом, супом, смаженою рибою, рабами, сторонями, гостами, волками, свиньми, крамарами, циганами, людьми, дітьми, сліпцями. І все це ворушиться, дихає, курить, говорить, кричить, лається, мукає, мекає, рже й гігікає, ремигає, позіхає, кубікає, хреститься, божиться, матюхається, заприсягається.
Пахне, смалить одне одного по руках, грає на гармонію, на скрипку, причитує, п'є кваси старанні, лускає насіння і крутиться на каруселі, і над усім оцим голоблі, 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 і їдуть, і їдуть, і їдуть, і їдуть.
Держи, цап, цап, держи! Та щоб тебе вовки були не з'їли! Цап, цап, держи!
За ярмо зачепились.
Чорти тебе на чужі ярма пруть! Бачиш, от стою! А ти хіба сам я? А ти хіба сам? Е, а що ж тобі об'їхати не можна було чи що? О ти, а кацап ти жильцова, тебе нехай на ярмо поперла, а собі
Гей, розщепилися. Гуде, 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 і в гуці отім, як акомпанемент якогось грандіозного органа, пливе одноманітний речататив.
Дайте милостиночку, мій батечку, дайте Божої та праведної душі християни, дайте нам. Душа спасенная, хоть єдиная душечка милосердії, дайте нам, дайте от трудов своїх, от сили чистої, дайте от трудов своїх, от праці вірної. Люди кажуть, що я умру, а я жити хочу.
Акомпанемент гуде, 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 переходячи часами в якесь шалене ревище, ось він затих і послався на майдані різким рокотом. Хвилина, дві, три, і раптом хлясь біля вашого вуха. Дранки, баби, дранки, ось дранки приймаються за дранки, гроші виймаються.
Квасу, холодного, душистого, солодкого квасу.
Руку поставиш, два візьмеш, налітай, налітай, налітай. Добирайте тараню, тараньку, добирайте за гло, за гло, знов за гло. І тріщить, і рветься теноральний бас профундо, рудого сліпого, що скрипкою в руках і сліпою партнершою збоку, намагається переселити той гук сумним псалмом про те, як
Ночь прийшла тогда смешнее, с ароматом у веках, клепеча Діви Марії, а за спокойством у серцях.
гуде ярмарок, бігають ті коні, кричать, крамарочці дівчата, крутиться карусель, орган на каруселі хрипить, свистить і викидає поміж яток, поміж возів, поміж телят пісню про купця.
Що полюбил всей душой девицу, ко-ко-ко-ко, за нее я там жизнь отдать.
І під пісню ту репочеться гуцул, парубки, дівчата, діти, крам регочеться, сам я така, тільки за п'ятак, ярмарок.